Цю посудину із уламками від російської ракети Ігор Музика зібрав на подвір'ї біля хати, яку в селі Клубівці Тисменицької громади придбав рік тому. Чоловік каже, що планував відбудувати оселю, та після ранкового обстрілу доцільності в цьому не бачить.
Хата старенька, але під реставрацію годилася, але вже нема що реставрувати. Пішла ударна хвиля, якось сюди така ударна хвиля пішла. Винесло з рамою, видите вікно, а всередині тріщина пішла на цілу хату.
Не годна відійти, бо дуже ся напудила. Осколки в мене летіли попри голову, я чайник якраз клала.
Наталя Секрета живе у сусідньому будинку. Жінка розповідає, що після ранкової атаки ледь вціліла.
Всі осколки мені попри шию летіли. Я тут стояла коло чайника, тут кого. Воно таке, я не знаю, як мене Бог рятував.
Жінка говорить, що в оселі пошкоджено вікно й стіна.
Пережилося страх великий, такий, що я не можу вам передати це все. А ой, які осколки. А чекайте, бо руки мандраж дуже.
В її сусідки Гани Гнатківської уламки пошкодили фасад хати. Жінка розповідає, що всю ніч не спала і кількагодинні обстріли на світанку добре чула.
Цілу ніч не сплю, зять на війні. Я до третьої не спала. Потім задрімала, почало гупати. Я сі прибудила. Брази такі очі мож покидало до підлоги. Вибило газ, ти в хаті зробилося зимно.
Я його якось примостив трохи, але воно тут обірвало і там.
Це інша вулиця в Клубівцях. Місцевий житель Василь Турик показує, яких збитків вранці завдали росіяни його господарству.
Десь пів сьома. Я лежу отам, включив телефон, дивлюся. Дивлюся, тут вспишка, це все паде шкло на мене. <clears throat> Я вибігаю дивитися сюди, а тут повно всього шкла. Бо воно осколок, напевне. Я не розумію, як він залетів, розумієте? Во. Розвалило це і пішло далі по селі.
Угу. І ще вікна там вам повибивало, так?
Так тут три вікна, керницю з тої сторони.
Ми встали від вибухів, що вибухи і дуже зробилося світло в хаті.
У сусідньому дворі Світлана Баб'як показує пошкоджені вікна та гаражні двері. Богдан Лесюк розповідає, як на світанку вилітали вікна в його оселі та сусідки.
Як то гупнуло, то й все, то я ще обернув вікно, а як то дивився, вікна всі посипали.
За попередніми підрахунками, каже голова Тисменицької громади Тетяна Градюк, після масованої атаки на Прикарпаття 5 жовтня у Клубівцях збитків зазнали щонайменше 16 господарств.
Ракета, бойова частина, так розумію, мотор впали у селі Липівка, десь 50 метрах від там, де проживають люди, від будинків. Але, слава Богу, там немає таких пошкоджень ударною хвилею. Пошкоджені фасади будинків, внутрішні двері, інколи вхідні двері і трохи дахи. Але по великому рахунку, слава Богу, і ми вдячні нашим Збройним силам України, що всі люди живі, здорові.
Як повідомила на Фейсбук-сторінці голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, внаслідок комбінованої атаки росіян на Івано-Франківщині 5 жовтня є травмована людина. Пошкоджень зазнали приватні господарства в Івано-Франківському і Надвірнянському районах. Ціллю атаки були об'єкти критичної інфраструктури. Інна Сендецька-Монюк, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.